Роналдо. Жадсон розвертається. Жадсон, хороша передача, офсайду немає. Гола нема! Гола нема! Як же не забиває зараз? Ну, простріл, давай, Даріо, здорово, ні! Вільям, дотик на Ілсіньо. Налдо підстраховує, дістає по нозі.
Зіграти на будь-якій позиції. Тут фол.
Якщо вийде Петрі Пасинен,
Навішає до штрафного майданчика Озіл. Навішає Мехмет Озіл на місці раз он раз. Зіграно, нічого не скажеш. Фріц. В шальних битвах цього сезону Озіл на ударній позиції. Озіл розхитав захисника Озіла. Який молодець Кучер. Чисто зіграно. Браво, Олександр.
чим правим флангом, подача в штрафний майданчик. Пісарро! Фолить. І Пісарро, і Розенберг, і Ізіл дуже грамотно на півпозиції використовує.
Ох, який момент. Луїс Адріано на ударній позиції забиває Луїс Адріано.
Гол! Донецький Шахтар виходить вперед. Луїс Адріано відкриває рахунок у цьому матчі.
І з другої спроби все ж таки забиває Луїс Адріано чи Кубку УЄФА. В захваті фани Шахтаря, ну і в розпачі вболівальники Вердера.
Виходить штрафний майданчик, обігрує суперника. Луїс Адріано пробиває вище воріт.
Міг забити Луїс Адріано, свідчі продемонструвати. Луїс Адріано.
Вільян пробиває, маленький Вільян. Бьоніш подає в штрафний майданчик. Пресингує Вердер. Б'є! Гол! Боже, боже мій, Андрій П'ятов пускає метелика. Підтримайте, підтримайте його. Нічого страшного, 1-1.
Ось вам Віналду, потужний удар
Фріц з м'ячем на правому фланзі, подає штрафний майданчик, рикошет, кутовий для Вердера, це небезпечно.
або у штрафному, або десь на підступах. Фрінгс виконує навіс, могло б і не бути. П'ятов не встигає і не забиває Клаудіо Пісарро. Супер позиція.
Левандовський сходу пробиває Маріуш Левандовський, Тім Візе. Як реагує Тім Візе на цей удар?
Один із найкращих голкіперів Німеччини. Ілсіньо у штрафному майданчику. Ілсіньо робить пас.
Грає свого суперника, але тим не менше моменти реалізовувати потрібно. Моменти реалізовувати потрібно. Вердер нічого не створив, але забив. В сфері інтересів Мюнхенської Баварії і, ну, власне, подивимось, ось перша жовта, так, Торстену Фрінгсу попередження.
Одну помилку і через кілька невикористаних моментів. Вільян! Простріл! На місці Торстен Клеменс Фріц.
Шафу його команді, як цим впорати. Ще один простріл! Замін тренери не зробили. Порушує правила Разван Рад. Порушує правила Разван Рад, зараз блокує.
Помарка невеличка від П'ятова коштувала нам пропущеного м'яча. В чужому штрафному майданчику Срна подає на місці Візе. Луїса Адріану, ну, неточний пас, і тут все ж таки штрафний його ставить
Жадсон пробиває. Візе!
Жадсона, знову Візе.
Був подібний момент. У першому таймі бив Маріуш Левандовський.
Команда повинна допомагати Месуту Єзілу. Команда не допомагає. Команда не допомагає, а зараз заробляє штрафний лівоногий Єзіл чи правоногий Фрінгс. Фрінгс пробиває!
Все контролював.
Зрозуміло, так, і яка ідея. Так віддає на Срну. Прострільна передача! Вже думав, так? Вперше, по-моєму, в цьому...
Срна зробив цей пас. Не встиг Луїс Адріано.
Не знаю, здається, чи все-таки так трішки нервовіша ситуація на полі у другому таймі саме. Єзіл віддає вільну зону на Фрінгса. Удар по воротах, рикошет.
Езіл навішує. Удар все ж таки відбувся від Налдо.
Месут. Простріл. Розенберг зупиняє м'яч штрафному суперника, пробиває з розвороту. Налдо зараз розчарований рішенням Баумана.
Наша Фрінгса, Налдо. М'яча зупинив технічно зіграно Езіл. І його постріл. М'яч на наше щастя летить повз ворота.
Фернандіньо грає на Луїса Адріану. Той обігрує суперників. Удар!
Налдо.
Зупиняє внизу м'яч. Вільян фінтить. Не вдається обіграти. Боротьбу виграє Срна.
Штрафний удар для нашої команди. Та за боковий світі секрети Срна якось використовує.
Єзіл. Пісаро. Чигринський не дає зіграти Клаудіо Пісаро. Порушення правил з боку Дмитра Чигринського. Ліричний відступ, так, у цьому напруженому поєдинку. Здорово грає Нараса Чигринський, разом зупиняє м'яч, простріл кутовий. Подача. Срна, падає Даріо Срна. Кутовий ще один. Жадсон.
Жадсон! Фол і жовта. Жовта Маріушу Левандовський зупиняє недозволеним прийомом прохід Клеменса Фріца.
Пах місяць не грав Арон. Зараз небезпечно! П'ятов! Андрій П'ятов. Ось зараз спокутував свою праву, ледь не добив. Виграти Кубок УЄФА для нього.
Ну, Дієго може грати у фіналі Кубка Німеччини із Байером. Так що буде шанс.
Фрінгс. Прострілює Фрінгс. Там Луїс Адріано, Налдо пасує ліворуч. Елфіньо відчайдушно порушує правила проти Прьодля і дістане жовту картку. Подає в штрафний майданчик. Неточна подача і...
Браво, Клеменс Фріц.
Ну, Тім Візе, звичайно, Фріц правильно говорить. Тім Візе повинен був тут підказувати спокійно, сам там, так далі, тому подібне. Обігрує суперника. Гладкий. Жад. Подає.
Срна. Битиме Даріо Срна. Візе перед собою.
Зараз Віза не розуміє.
Половиною складу на чужу половину поля. Озіл! На ударній позиції міг бути Озіл. Ні. Грудьми Даріо Срна.
Шахтар немає в своєму розпорядженні вільної зони, який мав в першому таймі. Момент такий. Гол! Жадсон! Гол! 2-1! 2-1! Шахтар виходить вперед. Помилка Тіма Віза.
Найкращий у нас на 97-й хвилині забиває.
Нервово, як в штрафному майданчику Шахтаря пробиває зараз Клавдіо Пісаро. Андрій П'ятов рятує свою команду. Подивіться знову в другому таймі судового часу ви бачили це непорозуміння. Фернандіньо.
Не максимально потужно при цьому працюючи в відборі. Немає офсайду. Вільян!
Вище воріт.
Над ворітьми.
Вище воріт. Правильно все робив. Зіл. Удар! Повз ворота пробиває Алекс Ціоліс. Пасом. Передача на Пісарро. Прьодель падає в штрафному майданчику Шахтаря. Вердер хоче пенальті.
Браво, Кантальєх. Б'є Налдо, буде кутовий у Кучера, влучає бразилець Налдо.
Це не 10.
Фолить суперник проти Раца.
Заряджає вперед. Прьодель. Пісарро! Немає взяття воріт. Немає взяття воріт. Томас Шаф вже вийшов на футбольне поле подавати м'яч.
Буває на Кунта. Ну а тут що? Удар від воріт.
Бьонішу жовта картка. Вибиває П'ятов. Фінальний свисток Медіни Кантальєхо. 2-1. 2.